Як вас звати? Віка і... Віка і Олексій, радий вас бачити. Давно ви останній раз от кудись вибирались? Тільки приїхали? А звідки ви приїхали? Ви жили в Канаді і вернулись в Миколаїв? Де мер, блядь? Нехай, нехай йде видавати якусь грамоту. Ви вернулись з Канади, і ви, чоловік, ви вернулись з Канади сюди? Яка у вас інвалідність? вісімдесятого уровня или що? Ні, чого ви повернулись? Ви? Вам не дають. Ну чого ви вирішили повернутися з Канади в Миколаїв? Індуси заїбали? Так зараз порт відкриється, сюди теж навезуть. Що ви, куди будете їхати? Що, в Канаді багато індусів? Більше, ніж канадців. І що індуси погано делають? А, воняють, воняють. Класна особенность у нації. Друга по численності, це... Є, є... А? По численності? Ти думаєш, просто не ведуть учет їх? <laughs> А ви довго там були? Майже два роки. А чим ви там займались? Часто українці перебираються за кордон і займаються там, ну просто якоюсь роботою, яка є. От ви там чим займались? Логістикою. Слухайте, і що можна заробити в Канаді зараз? Нормально. А в Миколаєві? В Миколаєві можна більше? Логістикою чого ви займаєтесь? Трави, блядь? Як можна в Миколаєві заробити більше, ніж в Канаді? Таке було. Логістика зброї? У тебе багато зброї? Про це не можна говорити. У нього дохуїще зброї, скоріше всього. Скоріше всього, дохуїще зброї. Він сидить на двох калашах прямо зараз, дуже неудобно йому. А логістика чого ви тут будете займатися? Чим доведеться? Класно. А я, я так розумію, ви достатньо довго разом, да? Шість років — це довго. Два роки назад. А як ви два роки назад виїхали? Через кордон? Ви точно отдупляєте, що происходит у нас? Чого ви кажете так спокійно простые такі вещи? Через кордон. Тобто ви отак достали паспорт, вас пропустили? Тобто ви не були в брезенті з палаткою три доби в горах, і потім не падали отак от з гори на паркан румунський? Ага. А що, як це ви робите? Ніхуя себе. Там ще видають такі?
Ну, якщо операцію на мозку робили, то видають.
Операція на мозку?
Ну,
Так а ти що вообще переживаєш? Ти женщина. Я от это більше всього мені подобається, коли жінки вклинюються в вопроси про виїзд. Вам можна їздити куди хочете, ви свободні люди, все так класно. Я радий за вас. Вам делали операцію на мозку. А, а може поділитися, що це була за штука? Два рази вам делали операцію на мозку? А що, що робили з, з мозком? Видаляли судини? Я думав, ви перший от этот Ілона Маска пацієнт, коли от этот нейролінк, всю хуйню, що ви можете до комп'ютера підключитися і фотки всі з детства згрузити.
Мені там Ставили штучку, і тепер п'ять G краще.
Вставили штучку вам в голову, і тепер п'ять джі лучше ловить? А що? <laughs> Прикольно. А як ви познайомились? Пам'ятаєте шість років? Ви, може, не пам'ятаєте, у вас дві операції на мозг. Вона пам'ятає. Ви на роботі там же логістикою займались? Познайомились. А у вас вільна англійська? Да? I am Богдан. And you? <laughs> Вони дуже сильно сміються, я їбать як неправильно сказав. Прикольно. А кажуть, що в е, Канаді дуже багато українців, сама велика діаспора е, за кордоном, да?
О, це була друга причина, чому.
Дуже багато українців — це друга причина, що ви з Канади уїхали. Угу. Тільки індусів нема тут, да? Тут якби поінтересніше, просто українці. А що, українці щось там погане роблять? В Канаді? Тоже не миються? Или наоборот хуже, миють індусів, понял? А от українців дуже воняє, бо вони індуса помиють, сука, руки, блядь, невозможно подати. А, а що українці там погано делають в Канаді?
Е, я б, напевно, не говорив про.
Не переживайте, ми вам голос поміняємо. Будете розговаривать, як і із Футурами вот этот робот, Бендер.
Так, головне звідси вирізати.
<laughs> Та ні, а що тут, я думаю, ніхто не проти. Все нормально. Класно, а зараз дітей нема у вас, да, поки що? Слухайте, ну да, получается, ви... Я от за рік якось успів. Ви вважаєте, це быстро или... Нормально, да? То есть, получается, шість років, шість дітей би в мене вже було, да, якби, моїм, моїм темпом взяти. У нас зараз проблема, знаєте, яка? Не можна займатися любов'ю з людиною, е, ну, з Аллою, з женою моєю. Не, а? Се- сексом? Це різниця є якась?
Нет, після секса можно?
І сексом не можна. І, і їбатися не можна, і не можна трахатися. Як ви не скажете, от все не можна. Та дуже печально, конечно. Вона зараз тільки скинула десять кілограмів, то <laughs> все ушло і ще стало пізже.
Ну, круто, кстати, то, что она первого апреля родила, это типа день.
першого апреля це круто, ти вважаєш, родить?
Для нее, да.
Ні, я вважаю круто, коли Джон Вік народився? Оцей день нахуя. Вот это крута дитина. А? Ви... <laughs> Ми зараз будемо гуглити, коли Джон Вік народився, отлично. Ну,
Она же про юмор и первого числа родила.
да, согласен. Бо ми боїмося, що е, заставили дитину займатися чимось, що вона не хоче. Всі будуть ходити і зайобувати, як ти не комік, ти ж першого квітня народилась. А вона хоче бути серйозним юристом, наприклад. Велика проблема була, коли у мене ну, отчество у неї е, Богданівна. І от по це ім'я ніхуя імен толком не підходить.
От ми скільки перебирали, да, я розумію, що запустив мислительний процес, коли всі починають підбирати ім'я під це отчество, ну це було важкувато. Я якось е, вибирав, щоб отчество хоч чуть-чуть підходило, того що я, мені подобається думати, що її колись будуть уважати і називати по імені отчеству. <laughs> То приємна була б така штука. Все, довольно? <laughs> Пожалуйста, вернемося до вас.
Та всі, ми, ми тепер вважаємо, що всі імена підходять під Богданівну.
Да.
Що ви розумієте? Єлена Богданівна, а, Анналена Очень красиво.
А, кстати, Елена Богданівна.
Оля Богданівна.
Ну, кстати, ви почали говорити нормально.
Все шикарно, я серйозно говорю. Не комплексуйте.
Ви почали. Не, я думав просто, я думав так, Настя Богданівна. Ну такі, це не.
Не, Настя, Анастасия Богданівна.
А вообще, Анастасия.
А, она... а, я неправильно думав, все, я понял. Анастасія повністю, точно. Я просто думав Настя.
Що ж вони візьмуть?
А Юля як повністю?
А шикарно вообще. Юлія Богданівна.
Юлія. А, все. А, і тут є повністю. Я думав просто Юля.
А ви вже зробили свідоцтво про народження, чи ще можна змінити?
Не, сделал в Дії. В Дії сделай там все. Ну, та тут. Чого? Та ні, можна поміняти. Вон у Ілона Маска, бачив, як дитину звати.
Та ви б на
На, наче на клавіатуру хтось упав. Отак дитину назвали. Це коли забув мову переключити і писав п'ятнадцять хвилин, от це ім'я дитини Ілона Маска. Буде удобно обращатися. А ви, ви одружені? Ви одружені. А, а ви підписували шлюбний договір, ні? Ні? Ви впевнені в один в одному? А чого ви так довго думали? Дівчина дуже довго думала. Та куди він уйде без вас? Ви ж, ви ж напоминаєте йому, мабуть, все. Ні, мені кажеться, що ми, скоріше всього, якщо ми будемо женитися, в якийсь момент прийдеться підписувати, що Алла за свої статки боїться. <laughs> Але я буду першим мужиком в світі, який забрав половину при розводі. По-іншому. Класно. Ем, а які у вас є, є хобі, може, у вас якісь? Як ви розважаєтесь?
Не розважаю.
Ви не розважаєтесь. Согласен. Після Канади важко розважатися. А, а там які від, від види?
Окрім роботи хобі ніяк.
Окрім роботи нічого не було. Блін, ну це напряжно насправді.
Тому ми повернулися. Щоб тут не працювати.
А тут у вас є друзі, залишились такими? Трошки є. Ну там половина хтось на кордоні стояв, кажуть, перетягни мене, да, сюди. <laughs> Ваші друзі з Миколаєва.
Наші друзі теж їдуть сюди.
Ваші друзі теж їдуть сюди? Охуєть.
Тільки індуси не
Да-да-да. Та вони як?
Вони з Німеччини, там араби.
А, вони з араби, угу, я понял. Коротше, понавозять нам тут е, аромата, да? Це я, Якобс, утром просипаєшся, а у тебе індуси під окном воняють. Класно. Дякую велике, що прийшли, гарного вам вечора. Вітаю вас. Як вам бути на розхват в Миколаєві?
Нормально? Ви хоч бачили, як я виглядаю? О, цілий, цілий вечір спиною сиділи сюди. Вибачте, що вас так посадили, я розумію, що ви так можете недовго. Через секунд тридцять у вас е, цей, кров перестане поступати в голову і потеряєте сознання, якщо ви так будете сидіти. А ви сьогодні з ким прийшли? Е, Ваша дівчина. Я вас поздравляю. Дуже, дуже радий. Багато дівчат не, не сильно обрадувались, звісно. Скільки вам років? шістнадцять? Єгор, виведи, тут неповнолітні. Єгор, все на, настільки, що ви всіх шістнадцятилітніх. А дівчині скільки? тринадцять? п'ятнадцять? Ти, ти в школі навчаєшся? Студент? А де саме? Миколаївський будівельний. Що хочеш построїть, коли виростеш? Не знаєш? А що б <laughs> сина построїть? Це просто отпиздить или що? Типа, син нічого не можна. А що б хотів снести в Миколаєві, що тобі не подобається? П'ятиета... Дев'ятиэтажки? А що з дев'ятиэтажками не так? Як там жить? Як жить в девятиэтажках? Ну, должен бути ліфт или лестница в худшому випадку. Там, що з дев'ятиэтажками щось не так в Миколаєві, що ти так агресивно? Чи ти живеш в дев'ятиэтажці на дев'ятому поверсі? А, це, це понятно. Ну, тоді, тоді ти, я розумію, що ти хочеш построїти дев'ятиэтажку просто вниз туди, в ту сторону. Тоді я розумію. А дівчина твоя чим займається? Курить кальян, да. Кстати, леді і джентльмени, подивіться, це може ваші діти. <laughs>
Я подумала, розумієш? Я про це подумала, бо в мене дочки п'ятнадцять років.
Да, і дочка якраз на тренування по карате. Мама вже четверту доску тут ламаю, не можу ніяк всістись. Ви чим займаєтесь, крім кальяна, це я вже поняв. Це основний род діяльності. Ви дома лежите, відпочиваєте. Дуже радий за вас. Що делать будете по жизни? Будете дома лежать. Думаєш, строитель сделає так, що будеш лежать дома. Клас. Ну це ти віриш в свого хлопця, да? А ви давно вместе? Бля, ну це серйозно. Полтора года в вашому віці, це вже почти все життя. Ви ж не... У вас же спогади починаються з дванадцяти. Скоріше всього, вже більшу частину життя. А ви познайомились в школі чи де? На Дайвінчики? А, а що там пишуть діти, як ви, ви знайомитесь? Так, хлопець вийшов з чата, тільки що пере, передумав далі розговорювати. Богдан, іди нахуй, що ти мені вечір портиш, я тут прийшов спиною в тебе посидіть, щоб, щоб моя дома не гунділа потім. А як ви думаєте, скільки вам съезжатися можна буде?
Да, уже з'їхались у чиїх-то батьків. А? Як будуть гроші? А скільки тобі треба грошей зараз, щоб ти був щасливий? п'ятдесят тисяч? Та ти охуєвший, я тобі так скажу, п'ятдесят тисяч. Тут у взрослых мужиков можно спросить, вони скажуть сорок п'ять. Вот это юношеский максималист, коли ти шістнадцять, ти думаєш, ти всі должны. Потом ти подростаєш, кажеш, я понял, я нікому нахуй тут не надо.
А кем ты работал до того, как стал комиком, да?
Я? Та дохуя ким. У мене перша робота грузчик я був. Я був грузчик. Три года. Ухуярив спину там.
А как ты понял, то, что комик — это твоя профессия?
Як я понял, що комік — це моя професія? Блін, я розказував цю історію багато раз. Коротше, п'ять років назад м, е, почалась коли пандемія, я от ціле літо уволився з роботи, ми сиділи, у друга ціле літо провели в бесідці, і там я познайомився з, у друга була його двоюрідна сестра, дівчина, дуже красива, потрясаюча. Я тоді виглядав іще хуже, ніж зараз. Я знаю, ви думаєте, Богдан, це невозможно, повірте. Я покажу вам фотографії, як я тоді виглядав. Потрясаюча, дуже, дуже красива жінка. Е, Вона була чуть постарше, ніж я, і у неї прям хороше було життя, у неї свій бізнес, все нормально. Но я чувствував, поняли, мужики, коли чувствуєш, що є отдача якась. Що ви наче спілкуєтесь, но ти не просто її друг, типа класно, ми там гуляли ночі, класно було. Но я розумів, що я безработний, жирний, в ужасній формі, хуй я їй сподобаюсь. Я подумав, що мені треба е, класна робота, ну, щоб вона була в восторгі від мене. І так я вирішив займатися по итогу стендапом. В якийсь момент Е, скинув двадцять кілограм, а вона вийшла замуж і родила дитину іншому типу. Як тільки я був готов до неї, вона була вже не готова до мене. Трагедія моя. Ну нічого страшного, мені і Алла подобається, в принципі. <laughs> Виріжте нахуй, я надіюсь. <laughs> Ёб твою мать. Якщо це хтось сняв, мене Алла отпиздячить жорстко потім дома. Ні, це ми виріжемо. Ваня. Ваня, викинь флешки нахуй з камер.
Богдан, ти сказав, що багато де працював. А якщо не секрет, скільки років тобі?
тридцять буде в цьому році, от скоро, через місяць. Молодо, да, виглядає?
Тобто ти знайшов, да, що ти хотів саме?
Да, ну, я, я подивився якийсь подкаст, де там було сказано: делай то, що хочеться, і колись це тебе почне приносити деньги. І я отак почав займатися стендап. Перших два роки хуй вообще жорстко сосало, вообще нічого не було. Я таксував перших два роки стендапу.
Типа як та фраза, да? Якщо ти займаєшся улюбленою справою, тоді ти не працюєш жодного дня.
Ні, працюєш, я зараз работаю. <laughs> Я займаюся улюбленою справою і работаю. Ти... Спасибо, спасибо. Иногда ж делаешь, що не хочеться, даже коли це любима робота. От я б зараз е, класно дуже вписався в інтер'єр, там от уголка, там, де п'ють, знаєш? Мені там дуже до концерту подобалось. Не-не-не, спасибо. Сейчас я...
Я на роботі не п'ю, да, я просто.
Не, я пью просто. Сейчас, може, я на грани потери дикции, поняла? Буквально еще пятьдесят грамм виски, и уже вы будете разговаривать с этим, из «Звездных войн».
Ти перед, е, перед виступом.
Тільки п'ятдесят.
А що це зараз просто? Ну да, п'ю я перед виступом, а що ти, яка хуй разниця? Я ж, я ж тебе не спрашиваю, п'єш ти перед тим, як дочку воспитувати.
Мені здається, вона слідак.
А, вона слідак, да? Ну, ти вспомни, ти по провадженню у неї по якомусь проходив. Це ж мій слідователь, чого вона казала, що зайнята вечором? Класно. Які движення в Миколаєві, да? А де в Миколаєві ночі можна е, погуляти? От. Тут? Тут не можна. Перестань казати, ти ж не знаєш, хто тут, блядь. <laughs> Сейчас е, Єгору буде пиздец.
Ну, ночью, смотря когда ночью. Ну, что для тебя ночь?
Не, ну просто цілу ночь тут можна гулять у вас?
Та можна, кажу, стріпуха, всі стріпухи працюють вечорами. Але тільки там є таке. Ти заходиш до комендантської години і виходиш після комендантської.
А откуда ви про стріпухи знаєте?
Блядь, я не скажу.
<laughs> Вона каже, я не скажу. То ще раз, як ви казали, робота у вас? Я думаю, чого ви в хорошій формі такої? На, на шести е, не, сильно не покрутишся в хуйовій формі.
У мене є алібі, мене не було у Миколаєві вісім місяців, я тільки приїхала.
Ага, я понял. Робота на виїзді десь була, да? В бу... Я Богдан. Як тебе звати? А?
Я Діма.
Діма, класно. Діма, е, ти сьогодні прийшов сам. Е, без другої половинки. Вон- Вона є та. Ні, нема. Оце тільки що обідно було, що ти зробила. Оці дівчатки, які на самому початку я спілкувався, вона так подивилась на нього, повернулася на свою подругу, така: ні, ні, ні. Хто так делает?
Я наоборот.
А?
Він просто не хлопав.
А, він не хлопав. А скільки ти років? Ти тридцять. Потрясающе виглядиш. Чим ти займаєшся?
Я фармацевт.
Ти фармацевт. А.
Що, що вона нюхала, я тут делал.
Все, що нюхала вона, ти все це делала.
В Миколаєві це своє значення має.
Серйозно? Зараз мені кажуть, що. Мені кажуть, що в Миколаєві е, фармацевт особе значення має. Яке саме?
Наш Breaking Bad.
Ваш Breaking Bad, понял. А, ну так ти так і косиш. Ти по цього косиш? <laughs> Во всі тяжкі? Так, значить, я лисий, надо очки, що там іще було? Та...
І ще рижа борода.
Треба, треба ще мальчик, який вчився в моєму класі. В помощники. Ти ф- фармацевта давно ти займаєшся медикаментозною помощью людям?
Ну слухай, це довга історія. Я, я починав е, займатися, працювати фармацевтом, потім бросив, знімав піти в ай ті. І зараз, коли війна почалася, я знову повернувся.
Угу.
Тільки я більше на добрій стороні, я Працюю в гуманітарній організації.
Ти працюєш в гуманітарній організації, хотів уйти в ай ті. А, а чого не ушов в ай ті?
На другий день стажування війна почалася.
На другий день стажування почалась війна?
Так.
Ні, ніхуя ся ти. А ти не міг стажируватися якось в інший момент? Це не із-за тебе, надіюсь. Діма пішов в ай ті, давайте воювати. Зараз ти працюєш в гуманітарній організації, а от якщо голова болить у мене, що мені лучше всього випити?
Краще звернутися до лікаря.
Звернутися до лікаря. А, е, ну, як- коли до тебе люди з запитами такими приходять?
Дивись, головна проблема зараз е, сучасності, тому що всі починають лікуватись, коли це не потрібно.
Люди починають лікуватися до того, як потрібно лікуватися. А ти сам ще таблетки приймаєш якісь?
Дуже рідко.
Які? Для потенції? Ну так, просто прикол.
А, прийми цинк, якщо потрібно.
Хто-хто?
Цинк.
Цинк?
Це піднімає тестостерон і. А...
А, ти думаєш, у мене з цим проблема? Ка- ка- Кажу, у мене, кажу, у мене у жінки геніталії заблокіровані на полтора місяця. Я хожу, сука, як собака слюною стікаю вокруг неї. А що я, я говорю, ти передіваєшся, в під'їзд виходь, щоб я не бачив, блядь, я схожу з ума. Ага, і що далі? Ти не приймаєш медикаменти ніякі? Угу.
Знаєш, що саме цікаве?
Да.
А коли тільки відкрились е, супермаркети, там почали продавати алкоголь, була цікава ситуація. Підходить мужчина такий з е, ключами Б М В, дайте мені, пожалуйста, Сіаліс і велику пачку презервативів. Я кажу, а це типа Віагри.
А Сіаліс це що? Сіаліс типа Віагра.
Це така, я кажу, дві тисячі гривень. Він такий, слухай, брат, я хочу сексу, ну не настільки, давай щось подешевше.
Ага, то есть, а Сіаліс скільки там таблеток було?
А дивись, залежить від дози, ну на той момент е, півтори тисячі гривень.
Що, не, що, не понял ніхуя. А таблеток сколько було за цей день? Одна таблетка? За полторушку? Что она нахуй делает? Что у него пресс появляется или что после этой таблетки за полторы тысячи? Что он начинает жать сто килограмм, блядь. У него пули отлетают от него, ебануться. Полторы тысячи таблетка одна. Це щоб раз в хуй вставили, що? Для цього? Є- Єбать, як я дешево живу. У мене ця штука кожен день безплатно прям встає. І що далі робив цей мужик? Ключі від Б М В, бутилка віскі, а таблетку не потягнув? Поїхав лизать? Ска- Скажи, м, е, да, каже, вибач, у мене сьогодні не тот день, можу тільки полизати. Я не проти, молодець, теж ви- викрутився. А, а ти і не треба ніколи були такі таблетки?
Я не купляв.
Не купляв. Ну, треба було. Були треба багато раз, але ні разу не купив. Я, я один раз і купляв, кстати, якісь там таблетки для цього. Ну, я, я там хотів просто на рекорд зайти, типу. вісімнадцятий раз, понял?
Ми підсунули чоловік одному одній людині таблетку.
Ви одній людині підсунули таку таблетку. Ага.
Ну, йому було дуже погано.
Дуже погано?
Ні, все Першого просто закрили в кімнаті.
Закрили в кімнаті? А що в нього відбулося? Що за метаморфоза була?
Слухай, я можу тільки гіпотези построїти. Я не був присутній в той час.
Ага, ти не був присутнім в той час. Я понял. А де ти зараз, виходить, працюєш територіально? В Миколаєві?
Миколаїв.
Угу. А в- велика громадська організація, в якій ти працюєш? Багато там колег у тебе?
Достатньо.
Хорошо, спасибо за вичерпну відповідь. А що ж ти сам, у тебе є друзі?
Так сталося, що це вже четверте місто за три роки, де я живу, тому що ми.
Це четверте місто, де ти живеш. Нема друзів у тебе?
Ну, тут немає.
Тут нема. А хто хоче подружитися з Дімою?
А ми вже сказали, він казав, що там щось варить.
А?
Він там сказав, що щось там варить і так далі.
У нас буде синдикат.
Кажу ж номерок. А потім, коли він сказав за таблетки, я вже тут Ні, але якщо ти чоловік підсовує таблетки, Ні, я ти не
Тобто тобі Діма виглядає як тип, який підсовує таблетки, да? А я думаю... А я думаю, що ти від стакана свого не відходиш? Він вже пустий, там нема нікого. Ти така: "Діма, не сьогодні". Это, эта чикса сама приймає рішення. Я согласен, Дім, є у тебе такий вайб. Значить ти, значить, ти твориш що там в якомусь місті і потім переїжджаєш. Отак виглядає людина. Міняю ім'я, паспорт, всю хуйню. Е, я попробував знайти тих друзів, ніхто з тобою дружити не хоче. Це...
Мене вечір позвонить.
А, вечором позвоню. Ти що, вслух номер свій казав? Или ти на Дайвінчику: "Діма, хочу дружити, тридцять". Прикольно. А як- є у тебе якісь е, досягнення о, прикольні в житті, які ти от розказуєш, коли знайомишся з кимось? Може, ти їх зараз озвучиш, і хтось захоче з тобою дружити?
Багато, але не буду озвучувати.
Багато? Типа ж підтягувався в молодості тридцять раз. Да? У мене такого нема. Я в молодості дивився, як підтягуються тридцять раз. Я считав до тридцяти. Це моя пікова фізична форма, коли я можу стояти рядом і считати. Що ж, класно, Дім, е, я сподіваюся, ти проведеш гарний вечір і хтось тебе да зацепить кудись. А там уже дай Бог, щоб у тебе все нормально склалось.
Сало познакомились.
Ага. Як ми познайомились з Аллою? Е, я після початку повномасштабки не виступав півроку. І е, прийшов перший раз виступати, там уже була Алла, вона вже як вірус сіялась по стендап-клубу, в якому я виступаю. Я знімав відеоблог просто собі. Його, кстати, ніхто ніколи не побачив. Я його знімав, і в якийсь момент я отак от камерою по комнаті провожу, і камера на буквально нуль цілих одну секунду фіксується на Аллі, вона поворачується в камеру і каже: "Хулі ти знімаєш?"
Я сразу понял, що це бичка. Я попросив пацанов убрать її оттуда. Ну, вона добилась успеха, і пришлось, пришлось мутить з нею. Да. Інші коміки попросили її забеременеть, щоб вона конкуренцію їм не складала дуже сильно. Я їм дав от год. <laughs> Не, ну це така, така штука, коли ви просто колеги, ви працюєте вместе, і ти розумієш, що дуже мало людей, які тебе розуміють так, як ти, ти і хотілося б. Є специфічні роботи, на яких от, е, тільки якщо людина на твоїй роботі працює, вона тебе розуміє. У мене були е, дівчата, мені просто треба, щоб людина постійно навалювала приколи, як і я. Тобто і розуміла їх, основне, основне розуміла. Вона може не, не говорити шутки, але коли я, у мене була, наприклад, от ви, ви у мене були, е, я вам говорю шутку, ви не смієтесь, я кожен раз дуже сильно розстраюсь всередині. І такі дівчата мене завели б до остановки серця, наверное. Поэтому, е,
Прикольно. Ну, я вас знаю просто еще до Аллы, поэтому.
ви знаєте мене ще до Алли?
Да. Я слышала про вас много.
А от кого?
С вашей инстаграм-странички.
С моей инстаграм-странички. Ну, все, прошли ті времена уже, перестань флиртовать, хватит.
Ні-ні-ні. А можна питання? Можна тільки?
Да.
Хвилює мене до сих пір. А у дитини чиє прізвище?
У дитини чиє прізвище? Батька или несправжньої матері? Ти серйозно думаєш, що ми думали? Ні, я Аллу не заставляю фамілію міняти. Ну, у дитини моєї, нахуй, дитини буде моя фамілія. Що це за... А, а чия ще должна бути? Ти хочеш свою фамілію нам напіхнути дитині? Яка у тебе фамілія?
Толмачова.
Ти хочеш, от, щоб ми дитину твоєю фамілією назвали?
Хороше прізвище.
Ні, да хороше прізвище. Просто я батя, <laughs> а ти стороння людина. Ні, ми вибрали мою фамілію. Та там ніхто не думав даже. Я не кажу, що ви вибрали, ніхто не думав. Якби Алла що говорила, ну прийшлось би рукоприкладством займатися. А я не такий мужчина, я не хочу.